Є писанки, які даруються даже улюбленцю, там є котяча лапка, тобто охоронець добра, котик.
Анатолій Семенцов, майстер-художник, автор збірки «Писанки Чернігівщини», показує зображення писанки з орнаментом «Котяча лапка». Говорить, такий малюнок – один із багатьох традиційних зображень, якими прикрашали писанки на Чернігівщині.
Якщо дівчина дарує писанку своєму коханому, пише там квітку. Якщо сусід, то він дарує сусіду, то він бажає гарного врожаю. І тому й писанка вже аграрна. От, грабельки.
Анатолій говорить, це давня українська традиція – розписувати писанки перед Великоднем та обмінюватися ними на свято.
Це ікона, яка кодує, реально кодує енергетику добра. Адже писанка писала саме для того, щоб подарувати людині оту частку своєї душі.
Жителі Сосниці продовжують давню українську традицію. І вже 7 років поспіль, незадовго до Великодня, збираються в місцевому музеї Довженка на майстер-класи з писанкарства.
Починалось це із таких простих освітніх заходів, коли запрошували просто діток на урок, а потім вирішили спробувати розвинути це як таку цікаву місцеву традицію. До нас почали ходити дітки, дорослі. Ну, найменші наші відвідувачі – це починаючи з першокласників місцевих шкіл і завершуючи вже там людьми більш старшого віку.
Ольга говорить, цікавість людей до писанкарства з часом лише збільшується.
З кожним роком у нас навіть більшає відвідувачів, незважаючи на те, що ковідні були обмеження, незважаючи на те, що нині військовий стан.
За словами Ольги, виготовлення писанки – це своєрідна медитація.
Власне, це дійсно дуже цікаве дійство, воно трішки таке магічне, воно змушує зосереджуватися на процесі. І в людей відбуваються також контакти з цими всіма стихіями: вогонь, живе яєчко, віск, який вважається теж таким живим матеріалом. І от це, мабуть, якось і привернуло таку велику увагу до цих майстер-класів.
Майстер-класи з писанкарства в Сосницькому музеї стартують з 15 квітня і триватимуть до Великодня. Леся Ігнатенко, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.